Всім привіт, друзі! Покажу, як працює дозиметр. Зараз перевірю його. Мастер 1 прироблений для бета-випромінювання. От, заводські всі сліпі, бачу тільки гамму, це для бета. Давайте протестуємо. От серійний номер G5165. Комплект нових батарейок вставив. От, зовнішній стан, як на відео бачите, ідеальний. От. Новий, не використовувався. Так. От, запускаємо кнопку пуск. Ложимо. Спочатку замірюємо природний фон тут навколо. Так, я заберу джерела трошки подалі. Тут компас, все. Так, от, заміряємо природний фон. І поки покажу коробка. Його рідна, оригінальна, паспорт, інструкція. Тут всі характеристики, там печатки підписано, макулатура. Так, головне дозиметр. Так, і зараз протестуємо на бета. От, пройшло 36 секунд, 15 мікрорентген в годину показує, бо 15 мікрозіверта. От, перевіримо на джерелі від ДП5, це чисте бета-випромінювання, от, підношу. І бачите, як побігли цифри. Все, зразу більше 30, все, ми знайшли джерело, от, ідеально працює. Ще давайте перевіримо. Так, на слабкому джерелі бета-випромінювання, от у нас вазелинове скло є. Натискаємо кнопку пуск. От, як бачите, також на нього реагує. Зараз зафіксуємо перевищення. От більше 30 мікрорентген, все, зразу ми знайшли це джерело. Вазелинове скло дуже слабко-слабко фонить по беті. От. Перевірив, показав, як що працює, все супер. От. Відправляється тільки наложкою, бо всередині кожного дозиметра у світі є скляні елементи в лічильнику Гейгера, і при падінні, при ударі скло тріскає і зразу дозиметр ламається. Тому тільки наложка, і показую відео, що ідеально працює все перед відправкою. Так. Бо є такі кадри, що отримали, пару днів покористувалися, потім кинули на землю і кажуть, в мене зламався дозиметр, мені новий, будь ласка, дайте. Гарантія так не працює. Все, всім до нових зустрічей.